Привітики! Сьогодні поговоримо про збочинців. З вами Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт, психолог, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про секс, стосунки, ділюся своїм досвідом, розповідаю різні історії зі свого життя, і я думаю, буду робити це більше, того що в мене є а, багато цікавого матеріалу. І от сьогодні я хочу з вами поділитися історією, яка трапилась зі мною. Ну, не, не так, щоб сказати давно, а, але це про те, як я думала, що потрапила на шахрая, а то, власне, виявився сексуальний збоченець. Це сталося на ілюстраторській платформі. Моє хобі – це ілюстрація, така передісторія дуже коротенька. От, я люблю малювати, я завжди малювала, я навіть займалася так більш-менш професійно ілюстрацією свій час. А, до речі, отакі от картинки малювала теж, коли почалося повномасштабне вторгнення за, за донати, от, робила такі штуки. І моя анкета є на такій платформі, яка називається Fiverr, може ви знаєте, хто, хто в темі, де я брала замовлення клієнтські і виконувала роботу, малювала, якщо їм щось було потрібно. І це така офіційна платформа, тобто там оплачується все через платформу, відбувається оплата. Я, звісно, там плачу певну комісію, да, від цієї суми, яку я отримую за замовлення. Тобто все офіційно, все прозоро, все безпечно, працюй собі не хочу. І от якось пише мені клієнт, ну, умовний клієнт, на той момент я думала, що це правда клієнт, і пише таке велике повідомлення, зразу декілька великих повідомлень про те, що йому потрібен ілюстратор на те, щоб намалювати пікантні ілюстрації, з яких він потім буде робити мультик а, і вітати свою дівчину так з днем народження. А він мені довго пояснює про те, що його вже на Fiverr тут кинув якийсь інший ілюстратор, що він вже нікому не довіряє, що він так боїться, а так як контент у нього такий дуже особистий, дуже пікантний, він просить мене бути дуже уважною, поставитися до нього з розумінням і взагалі перейти на іншу платформу з Fiverr, поспілкуватися там, зідзвонитися, от, і вже щоб він мені оплачував через PayPal. Що я собі думаю? Я думаю, о, це ж, це ж розводняк, це ж оці... А... От я так і знала, як тільки я починаю записувати відео, хтось там їздить на дворі і щось продає, гучномовець кричить.
Ну, сподіваюся, що вас це не відволікає, а може вам і не чути. Так от, і він, значить, мені пише, що треба нам поспілкуватися не на Fiverr, а десь там, на іншому месенджері. Він мені а, зразу за цю розмову і аванс на PayPal скине. І я думаю, о, чистої води, просто, ну, ну шахрайство ж страшне. А, я знаю такі епізоди, таке було, ну не знаю, якщо ви колись щось замовляли на O L X, можливо, з вами таке траплялося. Як це відбувається? Людина, типу, пише, а, ну, там взагалі це треба бути, не, не мати такого критичного мислення, да, щоб вестися на ці розводняки, але тим не менш, так як їх вони є, це значить, що люди ведуться. А, треба там пройтись по якійсь силочці, кудись заплатити, а потім ці гроші зникають. А ще є така фішка, коли пишуть, що а, ви мені зараз, я вам зараз заплачу, да, якийсь там гонорар, аванс на PayPal скину суму а, початково, а ви скажіть, чи прийшло. Звісно ж, нічого не приходить на ваш PayPal, ви кажете, ні, нічого не прийшло, і людина каже, ой, а ви знаєте, мені таке повідомлення прийшло з PayPal, що ем, я не можу відправити вам гроші, але вам треба, типа, розблокувати свій аккаунт, і спершу ви мені повинні скинути, ну, умовні двісті доларів. А потім я вам з вашими ж двохсот доларами відправлю і ваш гонорар. Да. Ну і що робить людина не дуже розумна і яка не дуже любить думати? Ну, така думає, окей, я ж скину двісті баксів, вони ж мені повернуться. Ну, я думаю, ви прекрасно розумієте, до чого все йде. А, причому такі шахраї, я колись стикнулася з таким, а, вони створюють типу сайти, ніби мені приходить, я ще працювала, якщо ви знаєте сайт Etsy, там можна створювати свої магазини, я там продавала свої ілюстрації. А, то це все приходять листи ніби з цього сайту, про, про те, що да, дійсно ваш там аккаунт щось там заблоковано, не виходить вам відправити суму. Ну, коротше, люди, да, думайте, <laughs> думайте і не ведіться на такі всі штуки. І я, власне, думала, що і тут я попадаю на такого ж розводніла. От, значить, а, я кажу, що ну так і так, у мене немає часу сьогодні, я не хочу, і, там, давайте, може, ну, типу, спишемось там якось. А цей штрих продовжує мені написувати, що, ну, типу, так і так. Тобто він намагається е, завоювати мою довіру, що нібито дійсно у нього така ситуація, щоб я увійшла в його ситуацію, що йому прав,
Прав.
що йому і правда це треба, що це все реально. Тобто, ну, це все якось робиться все так, що нібито я починаю сумніватися.
А потім, звичайно, він каже, що давайте, будь ласка, зідзвонимося, я це все оплачу. Все оплачу. І взагалі він пропонує дуже високу таку, дуже високий такий гонорар за там, умовно, десять ілюстрацій, щось біля там трьох тисяч доларів, там дві з половиною, і взагалі бюджет неважливий, бо дуже пікантний момент, дуже пікантні ілюстрації. Ну, думаю, ладно, пікантні ілюстрації, що ж там таке? Ну, це, знаєте, сексологічна жилка, да? Значить, де що, де що чую про секс, все, я вже там. От, а, і кажу, ладно, давайте, у мене є десять хвилин, давайте зідзвонимось. Ми зідзвонюємося, все англійською мовою відбувається, ми зідзвонюємось, він, звичайно, він не вмикає камеру, просить вмикнути камеру мене і е, просить показати бекграунд, тобто чи, чи нема нікого на задньому плані, бо він дуже переживає, бо буде ділитися зі мною фотографіями інтимного характеру. Я кажу, ну немає нікого, ну нащо, типу, я зацікавлена в роботі, ви клієнт. Типу, в чому проблема? От, і я кажу, розказуйте, що вам треба. І він знову таки розказує, що от, що я така хороша, що він знайшов саме того ілюстратора, який треба, і що роботи мої подобаються, і ми так спрацюємося. Тобто він починає оце, оце мені вішати, вішати на вухо, оце щось заливати таке. А, звичайно, я розумію, що ну, не буде тут роботи, не буде. Ну, думаю, ладно, послухаю, куди воно все вильється, тобто до якої планки людина дійде, який у неї план. От, бо насправді такі всі шахраї, вони ж, ну, у них все це дуже продумано. Навряд чи я була першою такою людиною. От. А потім думаю, ще, якщо буде якась цікава історія, я ще й, і з вами поділюся. Ну, історія така цікава, йолки-палки. Так от, і він мені каже, я щас вам розкажу, що я хочу. Значить, е, і він починає описувати мені, ем, ну, тобто картинку такого еротичного, сексуального характеру. Ну, наприклад, він починає описувати, як жінка себе задовільняє, але описує це в деталях. От, тобто, як вона сидить, яка емоція на обличчі, що вона робить, е, що вона робить пальцями, якими пальцями, наскільки пальців ній. Тобто, і я розумію, що ну, якось це ну, дуже детально. І тут я вже починаю губитися в тому, а чи справді він хоче, типу, на гроші мене розвести? Взагалі, що він хоче? Коротше, мені стає цікаво. Я його слухаю, кажу, да, добре, я все зрозуміла, але мені потрібне фото, мені потрібна або картинка схожа, да, щоб я це могла зобразити, референс якийсь.
Скажіть мені там ці, якою, якого розміру, яка кольорова гамма. Він це все опускає, просто не говорить про все це. Натомість продовжує свій опис і періодично каже про те, що він дуже хвилюється, він дуже переживає, він дуже такий чутливий. І це взагалі його такий перший досвід такої роботи. І він хоче зробити все ідеально, щоб його дівчина раділа. Ну, коротше, я кажу, ну давайте далі, давайте, типу, друга ілюстрація. Я розумію, що таких ілюстрацій має бути десь від десяти до п'ятнадцяти. Ми тільки про одну десять хвилин поговорили. Кажу, ладно, давайте ще одну, а ті потім. От. Але потім він каже, але можете повторити те, що я вам сказав, як ви маєте намалювати цю першу ілюстрацію. Я кажу, ну я все зрозуміла. Я кажу, я записала, типу, деталі, що вам треба. Отака от там жінка себе задовільняє, типу, ваша дівчина. Да, я все пам'ятаю, там отам вона лежить, отам в неї ноги, там в неї руки. Ні, ви можете повторити, що я сказав, бо я хочу впевнитися, що ви зрозуміли. Я кажу, мені потрібна картинка. Я вам все, все скину, всі картинки, каже. Але зараз повторіть. Ну, я якось етапи якісь повторюю, проговорю. Так відбувається з, з другою ілюстрацією. Потім я кажу, що сорян, мені, типу, у мене час, мені треба йти, ми з вами виділили десять хвилин на це, вже пройшло двадцять. От, е, він каже, я все оплачу, але я хочу вам показати зараз хоча б, типу, деякі фотографії. Я кажу, звичайно, скиньте мені, я ж маю малювати з чогось. Він знову говорить, що як він, Боже, переживає, що що відбувається, він не знає, щоб я його підтримала. І, і, а мені, мені цікаво, думаю, ну окей, що, що буде далі? Думаю, зараз же скине фотографію, з якої, яку він описував оцю всю сцену, оцю всю ситуацію. І що він мені кидає? Тара-тара-тара-тара-там. Dick pic. І він мені кидає dick pic якийсь, і я кажу, що це? Він каже, ну це, типу, я, я так виглядаю, як ви вважаєте, типу, чи я нормальна? Я кажу, підождіть, ви мені описували зараз зовсім іншу сцену. <laughs> Причому тут ваш член? І він якось то, чи то губиться, потім щось знову починає мені втирати, потім скидає ще фотографію, просто гола чувіха, якась жіночка, взагалі не, не в тій позі, в яку ми обговорювали, про яку він розказував, що, типу, це його дівчина. І я розумію, що, ну, мабуть, розводняка на гроші не буде. І це просто людина, ну, збоченець такий. Просто він так розважається, отримує задоволення, напевне, від того, що отак розмовляє з дівчатами, показує їм свій пісюн, і, а вони ще й, ну, різні ж люди по-різному на це реагують, правильно? Мене цим А, ну, не злякаєш, чи я не знаю, що він, чого він там добивався. Да? Тобто я нормально <laughs> це все з ним обговорювала, абсолютно без емоцій, абсолютно так рівним голосом повторювала, да, слова, які він казав. Ну, тобто мені не соромно казати penis, clitoris, да, так і так далі. А, можливо, він очікував якоїсь іншої від мене емоції, да, бо зазвичай таким людям саме можуть доставляти задоволення, коли людина е, зашаріється, да, коли людина соромиться щось сказати, і тоді такі люди починають або умовляти, або якось виправдовуватися. Ну, коротше, тут може бути історія. Але тим не менш, тобто це відбувається, і я розумію, що не буде повторного дзвону, що, типу, досить, досить з мене, не цікаво мені вже, що там він ще хоче. От. Е, у цій ми домовляємося, я кажу, давайте завтра зідзвонимось, звісно, да, окей, там в якийсь то час. А, що я роблю потім? Потім я видаляю його, блокую його в месенджері, ем, і пишу на Fiverr, пишу йому на його те перше повідомлення, що так і так, або ми продовжуємо співпрацювати на платформі, все робимо офіційно і прозоро, або, типу, я відмовляюсь працювати. Що він робить? Не відповідає. Ну, я думаю, він отримав те, що він хотів. І от, знаєте, тепер, е, звичайно, які почуття у мене можуть бути після того, як я оце поговорила і зрозуміла, що ніякого замовлення не буде. Людині не треба ніяких ілюстрацій інтимного характеру. Їй треба було, може, він там сидів і дрочив. Хто його знав, все може бути. Але в таких випадках треба пам'ятати, як е, постояти за себе. Да? Якщо ви розумієте, що відбувається якась е, така темна історія, да, і, і щось тут е, людину можна охарактеризувати хіба що штрих. <laughs> Це щось таке слизьке, щось таке неясне, і як з цим всім бути. І тут ми з вами м, підходимо до теми кордонів. Тобто, коли людині треба вчасно сказати стоп, ні, і просто піти. Бо коли відбуваються отакі штуки, да, коли а, у людини є свої, е, да, ну, ну от такі в неї фетіші, такі перверзії, от, от, от це її збуджує. Але іншій людині це приносить дискомфорт. От це перше те, що відрізняє норму від ненорми. Да? Тобто парафілії, парафіли, ці збочинці, вони отримують задоволення від того, що іншим може приносити дискомфорт. Да? Наприклад, чому ми вважаємо а, там, ексгібіціонізм е, збоченням? Да? Того, що коли людина відкриє всі свої тарантулі десь там в метро перед, е, перед кимось, їй від цього буде класно, ну, вона кайф від цього ловить, задоволення. Але людям це навряд чи сподобається. От, і так само тут.
І, ну, тобто, коли ви розумієте, що щось таке відбувається, у вас для цього ви маєте вміти себе слухати. У вас має бути налагоджений контакт зі своїм тілом, зі своїми емоціями, зі своїми думками. Саме тоді ви, ви зможете себе почути, що щось тут, м-м, щось тут не те, щось тут не так. І коли ви це усвідомили, все. Це перший червоний прапорець, да, бачите, як я сьогодні ще в червоному. Це перший червоний прапорець того, що треба це припинити. Треба сказати, значить, людині, розставити всі крапки над «і», що вас це не влаштовує, бо вам ніяково незручно, і взагалі ви не маєте нічого пояснювати іншій людині. Це ваше право. Ви сказали «ні», пішли. І не відчувати при цьому провини. Бо, знаєте, на маніпулятори ведуться люди тривожні, які... Хотіла слово сказати швидко, Боже, застенчивий. Ну, от застенчиві, застенчиві люди, ну, да, пробачте мене, не, не знайшлося. А, тобто люди, які, ну, такі чутливі, які, яким важко, наприклад, відстоювати свою думку, важко відстоювати от саме свої кордони, вони не вміють казати ні. Чому так стається? На це може бути багато причин. Той же характер, темперамент, тип нервової системи. Це все теж дуже впливає. Виховання, звісно, як чинник, який теж впливає на людину, да, і формує її, а, да, направляє її ем, поведінку, да, те, як вона поводиться вже в дорослому житті. Бо коли навчили бути а, зручною, коли навчили бути скромною, не, не перечити, погоджуватися, то, звісно, людина не знатиме, як в такій ситуації діяти. А тут ще й на неї ніби відповідальність покладають на те, що їй же ж вже довіряють, не підведи мене, як це ти? Ну тут же ж нема нічого такого. І тут дуже важливо розуміти, от де оця межа, да, через яку, коли е, ви відчуваєте, що людина вже її перейшла, що вона вже зайшла далеко, туди не треба. І тоді ви кажете «стоп». Але цьому треба вчитися. Цьому треба вчитися, воно інколи не виходить з першого разу, але коли ви це вже помічаєте, да, що десь, можливо, там на роботі, там, знаєте, як е, хтось та й проїдеться по вас, да, так умовно кажучи, де вам важко сказати свою думку, заявити про своє я. Оце все ця тема кордонів, тема ідентичності, автентичності. Дуже важливо, дуже важливо розвивати це вміння і будувати, вибудовувати власні кордони, не відчувати відповідальності і провини, о Боже, за те, що вам не належить, за те, що ви не робили. Ви не робили нічого поганого. От.
Тому це таке, оце така ситуація сталася. І ще знаєте, що я подумала, що насправді дуже багато таких ситуацій стається по житті, за які людина може відчувати сором, а коли це стосується теми сексуальності, це, це взагалі. Про це важко говорити, бо про це не говорять. А воно впливає на життя. І потім, як, е, я думаю, ви дивилися серіал Sex Education, якщо не дивилися, от гляньте, я не пам'ятаю, це, здається, у другому сезоні було, бо третій це вже там про зміни статі. А, от, у другому сезоні, коли е, героїня серіалу, я не пам'ятаю, як її звали, вона їхала в автобусі, і хтось е, її чи полапав за попу, чи почав тертися об неї. І у нього була ерекція. Я не пам'ятаю, чи він там скінчив, але от у нього була ерекція, і вона вискочила з автобусу, і їй було дуже гидко, неприємно, що з нею це сталося. І замість того, щоб про це сказати, людина переживає, вона закривається в собі, вона не розказує про це, ба більше, вона більше не може їздити в тому автобусі. І вона більше не може вдягати ті джинси, в яких вона тоді була, коли він її там полапав. Але насправді, ну, це він, хто це зробив, це він винний, не вона. Але люди в таких випадках, вони відчувають провину і сором за те, що з ними таке стається. І це, ви знаєте, це така велика проблема, бо такого дуже багато у нас. А люди не знають, як про це говорити, не знають, що треба про це говорити, розказувати, що це не окей. Що в житті відбуваються такі речі, які не окей. І, звичайно ж, ці всі сімена, да, цього всього треба закладати в дитинстві. Коли мені кажуть, що нащо дитині сексуальне виховання, то люди неправильно це все інтерпретують, думаючи, що е, треба дитині розказувати, як чоловік з жінкою займаються сексом, куди там входить пеніс, е, що таке оргазм і так далі. Ні, сексуальне виховання, статеве навіть виховання, давайте так, для дитини це в першу чергу її кордони і її безпека. Це про те, що статеві інтимні органи не можна показувати іншим, і ніхто не має права до них торкатися, окрім там мами, да, окрім батьків, і якщо ви до лікаря йдете, то з мамою. Тобто це про оці базові речі, це про гігієну, це, це про недоторканність, це про те, що да, є пеніс, є вагіна, а не називати їх там квіточками і ще там чимось бананчиками. Ні, це все важливо для того, щоб дитина виростала, розуміючи, да, що це її тіло, що з ним робити, і що інші не мають права чогось з ним робити і якось себе поводити. Ну добре, це вже інша тема така.
А, теж масштабна. Ой, аж жарко стало, це розказала вам. Розказала вам про цю історію. А, да, я думаю, що, знаєте, якщо б це сталося, коли б я ще не стала сексологом, ну так, можливо, в мої двадцять років, якби це сталося, а якщо, наприклад, це стається з людиною, яка тільки набирає досвід, молодий спеціаліст, яка навпаки хоче, хоче більше клієнтів, ставить там низькі ціни, да? І тут вона попадає на такого штриха, напевно, це залишить якийсь слід, так? Ну, може, знову ж таки, залежить від характеру людини, але, але це не можна цього виключати. Тобто це такі важливі речі, про які треба говорити, воно, воно стається. Да? От живуть такі люди. Тому напишіть мені в коментарях, як вам взагалі ця історія. Можливо, у вас щось схоже траплялося. Можливо, я сподіваюся, що це були такі, да, що це більш веселі історії, ніж ні, бо буває різне, буває різне, і а, якщо це травма, то треба з тим працювати. Треба працювати, бо саме воно так безслідно не проходить. Тому діліться в коментарях, ставте лайки і пишіть мені, чи цікаво б вам було послухати про збочення, про те, як вони формуються, чому люди стають збочинцями. Одні стають, а одні не стають. Що таке? От. І в кінці хочу вам ще порадити, буду вам намагатися радити в кінці щось цікавеньке подивитись, почитати. От сьогодні хочу вам порадити один серіал, який я нещодавно почала дивитись. Думаю, о Боже, що це таке? Чого я його не дивилась раніше? Називається Masters of Sex. Мастера сексу. От, він про, про дослідників, які вперше зробили дослідження циклу сексуальних реакцій, тобто які виміряли те, що у людини відбувається збудження, потім у неї відбувається фаза плато, яка призводить до оргазму, потім фаза розрішення, тобто закінчення статевого акту. То це все дуже цікаво, і цей серіал, я не думала, що він буде настільки цікавий, настільки, правда, актори прекрасно грають і ви отримаєте задоволення. Тобто і корисно, і цікаво, ну і про секс. От. Тому на сьогодні все. Я вам дуже дякую за увагу. Підписуйтесь ще на мій Instagram, у мене там більш про моє життя, і Telegram у мене є, де я пишу тексти. Також є в описі під відео, я завжди залишаю анонімну Google форму, де ви можете задати мені хвилюючі вас питання з приводу стосунків, сексу, кордонів, самооцінки, те, що вас бентежить. Буду відповідати в своїх відео, в Instagram інколи відповідаю. Тобто це така для вас буде ніби як безкоштовна консультація, тому користуйтесь. Ну і, звісно, на консультацію ви теж можете до мене записатись.
Як це зробити, написано в описі під відео. А на сьогодні все, мої любі сексуальні. Не порушуйте кордони інших, і нехай інші не порушують ваші кордони. Па-па!